Доброго дня! Перед вами е, побутовий пилосос Einhell T H V C вісімнадцять двадцять S. Це невеличкий пилосос для невеликих робіт. Звісно, можна його використовувати і для будівельних робіт, але строк його служби, я думаю, буду, буде недовгий. Зараз розкажу чому. Пилосос мене, в принципі, всім влаштовує, особливо ціною. Справляє нормальне враження. Об'єм бака двадцять літрів. Потужність декларується тисяча двісті п'ятдесят. Ну, звісно, це неправда, така потужність. Ну, китайці люблять писати цифри. Любі, ну то вони і китайці. Так, комплектується велика насадка для щілин. Мішочок один іде в комплекті, ручка зверху прикручується двома саморізами. Це такий мішочок для роботи, для всмоктування води, шланг і три трубки. Трубки, причому пристойної якості, для, як для побутового пилососа. Так, що можна про нього? Давайте відкриємо його. Якщо його відкрити, ми побачимо, що він обладнаний ось таким мішком, який можна знімати і витряхувати час від часу, щоб він не забивався. А весь бруд, ну, получається, скаплюється в цьому відерці. Це ножки, які треба прикрутити. Що можна сказати? Що на цю, получається, я дивлюсь, що можна сюди надіти і звичайний складчатий фільтр, якого в комплекті, на жаль, немає. Якщо ви вже надягнете складчатий фільтр, то, звісно, можна виконати їм і різні е, будівельні роботи. Так, зливу води немає. Ну, я думаю, що воно і не потрібно тут для такого маленького пилососа. Ось такий пилосос Einhell. Дуже дешевий. Я думаю, він виправдовує свою ціну. Всього найкращого, купляйте, будьте здорові!